Народився я на світ, як оного рання, моя ненька забагла шпаків на снідання. А я хлопець молодець, пожалував мама. Серед біди світ питав, дупло зі шпаками. В дупло руку не йде, голови не впхаю. Сюди, туди по дуплі, та й сам вилізаю. Хожу голий по дуплі, шпаківнят до ката. Я й пазуху загорну ті пташенята. Вилізати так не то. Я й домудрувався, лиш сокиру притащив, з дупла прорубався. Гиц із дуба на коня. Кінь собі брикає, а сокира моя все зад його рубає. Нагадався за сіми, назад подивився. А у коня, як на сміх, лиш перед лишився. Я і взявся йому зад з верби підправляти. І підправив, та й заліг на годинку спати. А кінь ходить по траві і перед пасеться, а зад росте та й росте, аж до неба пнеться. А для моїх шпаченят того було й треба, додряпались по вербі до самого неба. Пробудився до шпаків, та де вже до ката, аж на небі половив свої пташенята. Повертаюсь до верби, а верба пропала.
Пр, бо коняка напаслась. Та й знать побрикала. Щастя тільки, що святі не горшки ліпили, але якось на той час гречку молотили. Розказав я їм біду, випросив полови і з полови сукав, мотуз приздоровий. П'яв до неба, та й униз. Мені горя мало, аж донизу на сімиль. Мотуза не стало. Згори кажуть, що скачи, але я не хочу, що горі собі ору, та й внизу наточу. І спускаюсь собі вниз, мало остається, щоб порвати кілька раз. А мотуз не рветься і висів я кілька літ. Мамина дитина. І висохла, як дупло, уся середина. А рій якось пролітав, та туди й забрався, наніс меду, щільників розхазяювався, наніс меду кілька пут. Ну його з бідою, мотуз рветься, і я в багно чуть не з головою. Тут якось по багні і качка ходила, на чуприну набрела, гніздо собі звила, яєць много нанесла. За дітей промовка, аж нечистий несе голодного вовка. Та фурнула голови, а той завернувся, поїв яйця та й на чуб хвостом обернувся. А я за хвіст гатюга, а вовк налякався, та як скочить, і я гоп, на світ показався. Лялька. Йо.